Чайка Віталій. Лесь Курбас. Поема про митця. Частина третя. Був чорний суд над велетнем театру, то Косіор почав кривавий тан, мерзота партії бажала лютой страти на ББК, де слон поліпше стан, підписан вирок. Трійка спрацювала, конвой з собаками злочинців загрузив, а десь у місті мати Господа прохала: у час випробувань ти Леся не покинь. Чи є життя за обрієм буття, де все по-іншому, де є свої закони, де потрапляєш, мов інобуття, тут інший світ, театр і навіть ролі, життя за обрієм, натягнута струна, мелодії жорстокості та болю лунають, наче у жахливих снах, де серце б'ється в дротових долонях, буття за ґратами – це танці на межі. Ти ще живий, але для інших ангел, що приліта до рідної землі, де є дружина і посивіла мати. В думках вертаєшся до діда у Скалат, в Тернопіль, де гуляв ти понад ставом, у Відні слухав Штрауса трік-трак, у Львові смакував ти чорну каву. Тут все інакше, наче уві сні, і біле море, білі дивні ночі, полярні швидкоплинні літні дні, північне сяйво і бездонні очі тих, хто потрапив в жорна ДПУ, під щільний прес ЗК вохрів та кума, де треба берегти сутність людську, боротись за життя між злом та сумом. Та попри всі випробування часу, театр пробивав мур забуття, бо дух мистецтва вільний та пророчий смерть переборював та йшов у майбуття. Кривавий час жорстокої доби жадав собі нових аристократів, яких Переплавляли в боротьбі кати Кремля з господарем вусатим, та переплавка не допомогла. Злочинці, вбивці залишались жити, а мислячу еліту їла мла, примушуючи зверхність зла терпіти. Учень диявола, неначе агроном, вирощував новітнє покоління, в них будуть жити стукача геном. І підлобузництво здобуде владу й силу. Цей кот з кривавих тих часів живе наразі та калічить долі, що цей спрут без жалю затикає голоси, що прагнуть здобуття справжньої волі. Капріччя згоя на в'яній губі — це страшний сон, де вижива людина у прагненні наблизити собі світ, де панують гідність, честь та віра, що нам дає надію справді жить, залишившись людиною, що мислить, а не в ярмі роками тягти світ, шукаючи в біленькій дивні смисли.